Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачний пиріг. Рецепт його я привезла з Італії. По-італійськи він називається кростата франджіпане. Кростата по-нашому буде пиріг, а франжіпане – це мигдалевий крем на масляній основі. У Франції цей крем франжіпане рахують дуже вишуканим, одним з найвишуканіших горіхових кремів. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом цей вишуканий пиріг франжіпане.
Насамперед приготуємо мигдалевий крем. Мигдаль висипемо в чашу блендера і там його подрібнемо. Масло кімнатної температури та цукор відправляю у посудину, в якій буду готувати крем. Все це разом міксером перебиваю. По одному додаю два яйця. І продовжую працювати міксером до того часу, поки не розчиниться цукор. Додаю сюди мигдаль та муку. Робота міксера припинена, і це все тепер вимішуємо лопаткою. Ось такої консистенції повинен бути мигдалевий крем.
Все, крем у нас готовий. Щодо крему. Крем я переробила другим. Чому? Тому що він у мене вийшов рідкуватий, а цей крем не повинен бути такий рідкий. Я знайшла причину. Причина саме в тому, що я пробила міксером і горішки, і муку. Так що, друзі, не повторюйте моєї помилки. Пробили міксером яйця, масло, цукор, а муку і горішки додаєте і вимішуєте лопаткою, а чи ложкою. Ну, з кремом ми розібралися. А тепер нам треба приготувати тісто для кростати, тобто для пирога.
У посудину, в якій буду готувати тісто, висипаю відміряну кількість цукру, додаю два яйця. І все це добре вимішую. Можете вінчиком, ну мені зручніше лопаткою. Хоча я на власні очі бачила, як італійці цю процедуру роблять руками. Вимішуємо до тих пір, поки яйця не будуть триматися купки, а стануть однорідними. Тоді додаю сюди відміряну кількість олії та розпушувачу. Звичайно, що треба далі продовжувати вимішувати, аж поки не розчиниться цукор. А тоді у два-три етапи додаю відміряну муку, продовжуючи замішувати з неї тісто. Муку попередньо просіяла два рази, щоб більше наситити її киснем. Коли вже лопаткою, а чи якимось іншим девайсом буде уже тяжкувато Замішувати тісто, продовжуємо місити його рукою. А коли зібрали все тісто вже докупи і в нас утворилася така кулька, підсіємо робочу поверхню мукою. І ще на робочій поверхні будемо вимішувати тісто, поки воно не побере всю муку із неї. Ось таке м'ягеньке, пухкеньке тісто в нас вийшло.
Якщо у вас є спеціальна форма для випікання кростати, звичайно, печіть у ній. Але я ще не розжилася такою формою, у мене є така звичайна для випікання форма. Тому я буду користуватися нею. Ще, якщо у вас нормально пече духовка, ви можете змастити форму всередині тільки масло, присипати мукою. У мене духовка дуже пече знизу, тому зараз побачите, що я буду робити.
Дно форми, в якій буду випікати кростату, застелюю пергаментним папером. Кільцем форми притискаю папір до дна і тоді відрізаю пергаментний папір, що лишився за кільцем ззовні. Боки форми і дно встелене пергаментним папером змащую вершковим маслом. Після цього форму повністю обсипаю мукою. Одну частину тіста, яке ми щойно замісили, залишаю, а з трьох частин буду витачувати корж для кростати. Трошечки-трошечки підсипаючи робочу поверхню і тісто, розтачуємо його. По діаметру форми орієнтуємося, яке завелике має бути тісто. Правда, діаметр його має бути більший від діаметру форми. Тому що з нього ми ще маємо сформувати невисокі бортики у формі. Тісто ось так гарненько викладаємо у формі. Якщо десь зависокий бортик, ми можемо його обрізати.
І зараз на це тісто ми викладаємо повидло. Повидло варто би дати сюди кисленьке. Звичайно, яке маєте, таке беріть. Маєте абрикосове, яблучне, сливове, вишневе, яке маєте, таке давайте. Я скористаюся таким, яким я маю.
У мене повидло яблучно-сливове. Воно з такою кислинкою, тому я думаю, воно тут підійде. Відміряну кількість повидла, яка потрібна для цього пирога, викладаю на тісто. І легенько ложкою розтягую тонким шаром по поверхні тіста. А на повидло викладаю ось так ложка за ложкою попередньо приготовлений нами крем франжіпане. Мигдалевий крем ось так легенько лопаткою розтягую по поверхні повидла. Робіть це дуже обережно, щоб повидло не вилізло поверх крему. Із четвертої частини тіста, що ми залишили, робимо ось такі шнурочки. А потім із тих шнурочків скручуємо ось такі жгутики чи спіральки. І потім ці спіральки викладаю по краях пирога, тобто викладаю їх на крем, легенько притискаючи до бортиків тіста. Таке саме кільце викладаю посередині пирога, звичайно менше. Тепер два гарненьких червоненьких яблучка чисто помила Розрізаю на чотири частинки, вирізаю серцевину. І тоненькими пластиночками нарізаю четвертину яблука. На мою думку, яблучка тут теж здалибися кисленькі. І тепер з цих чудових яблучних пелюсток викладаємо ще чудовішу квітку на поверхні пирога. Порізані пластинками яблука ледь-ледь втоплюємо в кремі. Сформований пиріг кладемо в розігріту духовку до сто сімдесят — сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Пройшло сорок п'ять хвилин, я витягла пиріг із духовки і тепер змащу його, поки він гарячий, ще зверха повидлом. Або, якщо маєте варення якесь, то варенням. Коли повністю пиріг остигне, розкриваємо кільце і будемо його витягувати із форми. Як на мене, друзі, у нас вийшло диво дивенне. І все ж таки пергаментний папір вберіг мій пиріг від пригорання. Ось таку чудову вишукану картину кулінарного мистецтва ми з вами сьогодні вималювали, друзі. І здавалося б, де нам, простим українським сільським господиням, до італійських вишуканих десертів та ще й з французьким франжіпане. Але у нас все вийшло, і це так легко і просто. Тому готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.